У наступному сьомому рівні також мають бути повтори. Поглянемо, куди потрібно йти ельфу для того, щоб потрапити до подарунку. Один крок на північ, кілька кроків на схід, знову північ, захід і північ. Отже, один крок на північ, а далі я обираю команду "Повторити", для того, щоб багато разів команду на схід не перетягувати. Отже, на схід ельф має зробити один, два, три, чотири кроки. Обираю на схід чотири кроки. Далі на північ два кроки. Знову обираю команду повтор, команда північ і число два. Після цього ельф наш прямуватиме на захід. Обираю знову команду повторити. І команда захід всередині один, два, три, чотири. чотири кроки на захід. Після цього наш ельф має дістатися до подарунка одним кроком на північ. Перевіряю. Запускаю команди на виконання. Ось наш ельф успішно крокує до подарунка. Якщо побачили слово чудово, успішно справилися із завданням. Вітаю!